Вітаю вас, церква. Я сьогодні маю можливість гостювати вас, свідчити, розкажу вам свою історію, як я по-справжньому прийшов до Бога, через що пройшов, де втратив. І хочу розказати ще з самого початку все. Е, Мені було десь приблизно п'ять років, коли мої батьки прийшли до церкви, і е, мене відразу відвели в недільну школу, я автоматично став дитиною віруючих батьків і завжди був в оточенні віруючих людей, і вже коли десь більш ставав підлітком, ходив на молодіжні зустрічі, їздив в табори, де завжди говорили про Бога, молились, читали. Але водночас я і навчався в звичайній школі, де було зовсім інше оточення, де були зовсім інші люди, підлітки, ну, друзі мої. І десь всередині душі мені сподобалось такий образ життя невіруючих дітей, молоді, підлітків, так назву, що це перше захоплення десь залишив собі, нікому про це не сказав. Якось мені так сподобалось, як вони живуть так, без якихось обмежень, то як їм подобається. І е, я пам'ятаю, що з того часу в мене почалось подвійне життя. Я вдома був таким слухняним сином, міг робити вигляд, що я читаю Біблію, молитись перед їжею, говорити ті речі, які від мене хочуть чути. Але насправді мені вистачало тільки того вийти за порог дому, прийти до школи і вести себе так, як мені хочеться. Я знайшов собі компанію друзів, з якими мені було комфортно, з якими я десь навчився грати роль, десь не виділятися як біла ворона, а просто бути як своїм. І з кожним разом я приймав якісь такі неправильні рішення, вони робили мене все гіршим. Все гіршим, я ставав все ще е, гіршим і дуже сильно віддалявся від Бога. Але потім прийшов час, вже десь клас десятий, одинадцятий, вже початок одинадцятого був, я пам'ятаю, що е, я почав в школі спілкуватися з одною дівчиною, просто спочатку було спілкування, е, переписки, там, ну, шутки, школа, і я не міг розуміти, до чого це мене приведе. Я е, в один момент просто прийняв рішення, що я буду з нею таємно зустрічатися. І пам'ятаю цей момент дуже чітко, коли я прийняв рішення, що я буду з нею зустрічатися таємно, весь інтерес до християнства, весь інтерес до того, що десь колись мені скажуть батьки, що будуть мене наставляти, я просто відставив на другий план. Я розумів те, що ось це моя свобода, я так якось зачарувався цим першим враженням. І довго так продовжуватись не могло. Я не міг довго грати роль, десь притворятися, більше обманювати, щоб десь з нею зустрічатись. Я в один момент просто батьки помітили, що щось зі мною не так, і вели зі мною діалоги. І в один момент, коли я просто тоді ще сказав раніше, що от весь інтерес до християнства і до батьків в мене пропав, я просто з бунтом ушов з дому. Я почав жити у своїй тітки невіруючій, теж набрехав, розказав, наскільки батьки мої погані, наскільки християнство взагалі це обмеження моєї свободи. Вона мені десь повірила, і ці отношення з цією дівчиною, вони дуже швидко розірвалися. Вона мені на перший погляд казала, що це справжнє, що ми до кінця будемо разом, що я от справді знайшов е, свободу в цьому і все буде постійно так. Але це настільки були емоції, воно так все розірвалося. І я пам'ятаю, коли ми розійшлися, я е, вже дуже далеко відійшов від Бога, я вже в великих гріхах був. І Мені навіть не хотілося звертатися додому, мені було соромно перед батьками, мені не хотілося десь сповідувати себе. І я вирішив йти далі, жити далі за своїми переконаннями і пішов в світ далі. Вже на той час я закінчив школу, я е, пішов навчатися в училище, де знайшов нове коло друзів, де були е, зовсім ну, інша молодь, невіруючі, я таких навіть ніде не зустрічав. Теж знайшов людей, де які, які мені подобались, які мені десь імпонували, і е, часто попадав під вплив, мало десь від чогось відмовлявся, і зрештою я почав е, попадати під вплив, де почав вживати алкоголь, і цигарки, легкі наркотики, і весь такий набір, який мене просто руйнував. Е, з того часу, коли я пішов з дому з бунтом, до того часу, коли я прийшов до Бога, пройшло чотири роки. Я жив чотири роки в дуже ну, великій проблемі. І на перший погляд мені здавалося, що круто. Це ще, напевно, краще, ніж стосунки, це краще, ніж те, що е, десь мене вдома вчили. І мені дуже сильно сподобалось постійний рух, друзі, тусовки, якісь вечеринки, е, речі, які мене руйнують. Але потім проходив час, коли я лишався наодинці зі своїми думками, я розумів те, що е, я настільки далеко зайшов, я стільки багато обманув, і я зараз роблю те, чого мене ніколи не вчили. І це справді дуже сильно мене так грузило. Я починав ще більше гуляти, ще більше себе руйнувати. І такий образ життя халатний і безвідповідальний привів мене до дуже серйозних наслідків. Я зробив дуже серйозний злочин, е, такий злочин, за який я, за який я міг сидіти за ґратами. І тоді я побачив правду про друзів, на яких я десь покладав надію, яким я довіряв, на е, яких я, я себе переконував всередині, що ці друзі справді ну, настоящі. І пам'ятаю, вони, дізнавшись про цю ситуацію, вони просто так відійшли на витягнуту руку, кажуть, ну ти там розберися зі своїми проблемами, тоді ми будемо спілкуватися. І мене настільки так от виражусь грубим словом, я відчував, що мене просто кинули. От ти просто сам. І саме тоді почав Бог діяти. Бог е, почав е, працювати зі мною. Він послав в моє життя людину, яка сьогодні сидить тут, це Сергій Леонідович, він допоміг мені в цих моментах е, з поліцією. І от, я пам'ятаю, один із походів ми ходили, там щось підписали, сидимо в нього в машині, спілкуємося, і він мене запитує, а в тебе є де жити? І я з розумінням того, що е, батьки мені вже не вірили, в батьківський дом мене не пускали. Тітка теж вмила руки і сказала, що все, Льончик, ти давай там, я за тебе відповідальність не несу. І друзі теж всі відвернулися. Я з розумінням того, що мені немає куди йти, я просто погодився, е, ну, кажу, да, у мене немає де жити. Він мені сказав, що е, є можливість сьогодні поїхати в церкву в воскресіння на реабілітацію, там, ну, займаюся ну, такою проблемою, яка в тебе. І я чесно погодився. Я погодився не з думкою, що я поїду зараз на центр і буду шукати там Бога, що я десь буду зараз там каятися і визнавати свою провину. Але їхавши туди, у мене був такий внутрішній стан, що е, мені, ну, перше, за що я переживав, що я можу сісти в тюрму, друге, це стид перед батьками, перед людьми, які мені бажали справді добра по-настоящему. І, ну, справді, внутрішній стан був як смітник. Ти вроді би думаєш за щось одне, але потім тебе знову якась мисль посіщає, і просто така, е, така свалка всередині. І Приїхавши на центр, я побачив різницю між тим, що перетворилось моє життя, і різницю над тим, як живуть люди. Люди, які просто їм не потрібно е, чогось багато для того, щоб жити щасливо, для того, щоб жити е, радісно, щиро, посміхаючись просто один до одного. І я бачу, що це десь мене почало це торкатися, справді, що, можливо, ну, Льонь, можна поміняти життя, що можна якось по-іншому е, взагалі жити, що можна жити в спокої, в мирі. І я пам'ятаю, коли я їхав на реабілітацію, я їхав з твердим рішенням, що е, я не повернусь туди, звідки я прийшов, і я по-любому залишусь, я буду слухати, що мені скажуть. І пам'ятаю, проходить, проходить вже десь місяць, і всі спілкування, кожне зібрання, кожна проповідь десь мене підводило до того, що Льоня, тобі треба покаятися. І справді, ну, з ким би я не спілкувався, просто мене завжди переконували, що якщо ти справді хочеш далі йти, рости в Бозі, якщо ти хочеш прийняти е, якийсь новий етап життя з Богом, тобі треба покаятись, примиритись з Богом. Для мене, чесно, на той час це був такий виклик, бо до того я завжди винуватив когось, що хтось винен, тільки не я. Але зрештою Бог давав мені людей, які мені допомагали, які мене десь взращували в цьому, в цьому рішенні. І коли я, пам'ятаю, прийняв рішення справді жити з Богом, Бог настільки е, змінив, е, не те, що змінив, а дав мені відчути те, чого я не зміг знайти ні в світі, ні в компаніях, ні в речах, які мене раніше руйнували. Це справді Бог дав мир. Да, Бог не забрав по щелчку пальця ті проблеми, з якими я прийшов на центр. Але Він дав мені справді розуміння того, що все, довірся мені, я буду з тобою проходити твої обставини. І пам'ятаю, Бог також дав мені можливість налагодити стосунки з тими людьми, де бажали, які бажали мені по-справжньому добра, які дуже сильно розочарувалися моїм життям. Це в першу чергу мої батьки. І я пам'ятаю, наскільки мені було соромно, перша ця зустріч після чотирьох років такого блудного сина, знаєте, коли я зустрівся, дивився їм в очі, мені було дуже соромно, але Бог справді дав мені можливість налагодити з ними відносини, сьогодні вони мені довіряють. Я навіть дивився в контрасті на те, знаєте, коли я жив без Бога, я десь дзвоню там татові, мамі, починаю щось розказувати, якісь гроші просити чи ще щось, щось видумую, знаєте, і вони ніколи мені не вірили. Але сьогодні я дивлюсь на те, що Бог каже просто роби те, що я хочу, живи так, як я хочу, і вже я буду розполагати е, до тебе людей, буду налагоджувати стосунки з ними. Бог не тільки змінив там моє відношення до батьків, до людей, які бажали мені добра, там, мій внутрішній стан, він змінив взагалі образ мого життя. Сьогодні я в тілі Христа, в тілі і в ділі. Бог е, дав мені відповідальність, служіння, дав вірних друзів, які сьогодні не тільки говорять про віру, але живуть навіть, що саме більше мотивують мене жити цією вірою. Це справді приносить радість. Так от чуть від свідчення відійду, скажу, я коли готував, щоб так конструктивно це донести, я такий думав, якби мені хтось два роки назад сказав, що Льоня, ти будеш думати по-іншому, і взагалі ну, твій образ життя буде інший, і пріоритети в тебе в житті будуть інші. Я б сказав, та ні, це, це брехня, це якась маячня, я б це б не повірив. Але Бог справді в силі змінювати життя людей тільки тоді, коли вони цього хочуть. І хочу для вас таке побажання сказати, що якщо якісь є речі, які десь віддаляють від Бога, на початкових стадіях просто зізнаватись, бути щирим один перед одним, і щоб виходити з цього, бо так як я в свій час десь е, заклав собі в серці це от, те, що мені подобалось у світі, і воно потім виросло до великого неправильного рішення, за яку я заплатив ціну.
Хочу побажати, щоб ви були справжніми і жили з Богом. Амінь.
Амінь.